Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий. Українці змушені повертати борги за своїх родичів. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що людина взяла кредит і сталося лихо, людина померла. І ось близькі мають тепер виплачувати ці кредити. Це якщо зовсім коротко. Дивіться, а стало відомо, хто має право відстрочити платежі як мінімум до кінця воєнного стану. І так, згідно з законодавством України, до складу спадщини входять не лише права, а й обов'язки людини. Зокрема, це борги, які мав громадянин і не встиг повернути. Йдеться і про кредити, які не були закриті на момент смерті. Якщо дружина, чоловік чи батьки українця приймають його спадок, вони погоджуються виплачувати його борги. При цьому розмір їхньої відповідальності перед кредиторами обмежується вартістю майна. Майна, що успадковується. Всі спадкоємці повинні задовольнити вимоги у розмірі пропорційному їх частці. Що кажуть юристи? Юристи кажуть, що прийняття спадщини – це право спадкоємця. Однак за значних боргів померлого можна відмовитись від спадщини. Що ще кажуть юристи? Юристи кажуть, що щодо того, як здійснюється взагалі погашення боргу у спадок. Тобто, відповідно до спадкового законодавства, спадкоємці зобов'язані задовольнити вимоги кредитора повністю, але в межах вартості майна, отриманого в спадок. Тобто, що мається на увазі? Спадкоємець не може бути зобов'язаний більше кредиторам, ніж він успадкував. Хто має право на відстрочення виплати боргів за кредитами, отриманими у спадок? Дивіться, в деяких випадках спадкоємці можуть відстрочити успадковану виплату за кредитом. Таку перевагу мають найближчі родичі військовослужбовців, які загинули під час війни із Росією. Якщо надати кредитору посвідчення члена сім'ї загиблого, то він не зможе турбувати сім'ю згідно з законом ще кілька місяців після скасування військового стану.
А, наскільки ви знаєте, раніше повідомлялося, що українці накопичили величезні борги з комунальних послуг, і постачальники зараз масово звертаються до судів для стягнення грошей. Я, якщо чесно, і то зараз наче як заборонено стягувати, забирати майно, стягувати гроші і так далі, і так далі. Але вже зараз таке відбувається. Дуже багато знайомих розповідають, що а, навіть приходять вже смс-повідомлення, що ось там, наприклад, в людини там дві тисячі боргу, а, там, наприклад, не знаю, <clears throat> за електроенергію, а, якщо не помиляюсь, за електроенергію, ось буквально на днях мені знайомий казав, і вже кажуть, що сплатіть борг, тому що будемо подавати до суду. Тобто вже це все ось відбувається. І просто собі представте на секундочку, що буде робитися після закінчення війни. Я дуже сподіваюся на те, що е, якось законодавчо все це буде оформлено так, щоб люди просто не залишились без е, криші над головою. Е, дуже сподіваюся на це. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.